Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас четвер, це у нас виходить двадцять сьомий день інкубації. Проклюнулися. І ще вчора наші качині яйця, які лежали в інкубаторі. І деякі із каченят уже у нас вилупилися. Хто замітив, дивіться, яка є красуня чи красунчик з отаким великим чубом, з отаким помпончиком. Це від наших качечок. Я клав яйце, яке було з темним кольором скарлупи. Воно було запліднене, і каченятко у нас ось таке вилупилося. А це каченятко у нас вилупилося з тих яєць, які нам передавали. Ось вони у нас вилуплюються, дивіться. Прокручують собі кришечки і з'являються на світ. Ось такі, ось такі наші каченятка. Проклюнулось трошки гусячих яєць, але ще не всі. Зараз заберемо від них скарлупу і нехай вилупляється собі далі. Такий у нас добрий раночок. Дубль два. У нас уже період ближче вечора, але у нас вже виборка одна була. Після того, як я вам показував відеоролик, що в нас є поповнення. Відкриваємо наш інкубатор і дивимося, що у нас тут є. У нас тут вилупилось одне гусятко. Ось. Гусячі яйця ще лежать в інкубаторі. Але одне гусятко ми вже забрали, коли в обід забирали звідси каченят з інкубатора. Бачите, яєць тут набагато стало менше. Лежать ті яйця, які у нас закладалися пізніше. Ще у нас тут пролуплюються каченятка.
Ще в нас є гусенятко пролуплене. Одне в нас є проклюнуте в гострому кінці. І два яйця у нас іще є під питанням. Ось вони у нас. Ці у нас закладались пізніше, і ці у нас закладались всі пізніше. Тобто залишилось взагалі мало яєць, які мають у нас вилупитись. Ось качки, три проклюнутих і гуси. Все, всі інші у нас вже практично вилупились. Накриваємо наш інкубатор, який у нас готується до нової закладки інкубаційного яйця. І зараз я вам показую наших маленьких пухнастиків. А у нас тут повна корзина щастя. Дивіться, які красунчики і красуни вилупляються із зелених яєць. Такі каченята, наче їм уже тиждень. Зараз я їх перекладу в коробку, бо їм тут місця вже мало. І разом з вами вже потім подивимося, які вони, скільки їх і що у нас тут вийшло. О, ми вже щось хочемо їсти, шукаємо. Ми ще зранку не встигли вилупитися, вже шукаємо їсти. І чорненькі є, і є у нас такі ряботенькі. Да? Качуньки. Ось наше гусятко, яке вилупилося в обід. Гусік. Наш гусік. Ось яке вилупилося у нас тільки що ми з вами забрали. Також його сюди перекладаємо нашого гусіка. Гусяткам не стелив простинь, не стелив їм ніяку тряпочку. Тут у нас зелене потрібне сіно. Нехай вони собі тут товчуться на тому сіні. Поставлю їм тарілочку з кормом, поїлочку, і нехай вони собі тут тусуються. Але ця коробка для них також замала. Що, самий главний наш уроженець. Бах, дивіться, який чуб. Чуб на всю голову. Буде таке світло-жовте каченятко.
Ти хто? Хлопчик чи дівчинка? Ой, вже пальчик кусає. Та-дам! Ось таке у нас поповнення. Практично всі вилупилися. Ви бачили, там в ящик, в інкубаторі залишилося зовсім мало качиних яєць, три або чотири, які у нас проклюнуті. І наклюнуті у нас іще гусячі яйця. А так, всі яйця, які були запліднені, всі дійшли практично до кінця інкубації, всі проклюнулись і вилупилися з них прекрасні кольорові каченята. Різні кольори є, і такі, як голубий фаворит, і світлі, і темні, є і чорні, є і рябенькі. Загалом каченят багатенько і навіть дуже. От, от така у нас краса. Краса красивуща. Всім дякуємо за перегляди, коментарі, лайки. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім гарного, мирного, доброго вечора. Щастя, здоров'я, благополуччя і всього найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть один одного, цінуйте тими, хто цінує вами. Нехай все у всіх буде добре. І до нових зустрічей. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим пернатим, якщо вони у вас є. Якщо нема, заводьте і насолоджуйтесь життям. Ось така коробочка щастя, в якій у нас з'являються пташенятка. У кого ще немає, також можете собі придбати для повного щастя. А тюльпанчики з кожним днем показують свою красу все по-новому. Цвітуть уже більше тижня, і ідейка все-таки, я вам хочу сказати, досить цікава. Коли садиш отак цілим рядком, і всі різні кольори. Просто неймовірний ефект, і неймовірні кольори, і неймовірні бутони відкриваються. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка краса. Тут якось так, що попали три однакових. І ось, дивіться, маленька дітка цвіте.
Неймовірна краса, яку можна створити своїми руками. На осінь посадили, а весною дивіться, які красиві тюльпанчики у вас будуть зацвітати. А ось іще у нас одна локація, ось два таких красення. Тут іще у нас не відкрився. Тут дивіться, яка краса. І ось іще мають відкритися пізніше. Ці ще іншого кольору будуть. Загалом весна красна, квітне, буяє і відкривається новими і новими кольорами.